Ну, основне завдання, щоб вона не переривалася, життєдіяльність, особливо це стосується водопостачання, водовідведення. Може, ви бачили, поруч з дорогою лежать труби. Це є вже втілення величезного проєкту по капітальному ремонту водопостачального колектору. Бо, ну, я нагадую на всяк випадок, що у нас є дві проблеми. Перша – поганий стан каналізаційного колектору, що ми відчули позаминулого року влітку. Але виявилося, що стан водопостачального колектору ще гірший. І тому ми вирішили розпочати ремонт саме з нього. Він буде закінчений найближчим часом, і тоді ми приступимо до капітального ремонту каналізаційного колектору, що зараз проєктується, і проєкт майже вже готовий, він потім потребує узгодження відповідним чином і потім проведення тендеру на виконання робіт. Оце це найголовніше, що, ну, ми сподіваємося, що встигнемо розпочати роботу цього року. Це основне. Ну, крім того, ми не повинні забувати, що 45 років в цьому році. А так вже ми звикли, що певна кількість робіт, особливо підготовки міста, благоустрою, пов'язані з якимись ювілейними датами. Тому я сподіваюся, що в нас буде привід певні стрічки перерізати або до святкування 45-річчя, або після, але в цьому році. Ну і ще одне основне, для нас дуже важливе, вже фактично прийнято рішення про капітальний ремонт дороги від траси до Українки з невеликим навіть розширенням його. І сподіваюся, що в цьому місяці розпочнуться вже роботи. Це дуже важко було зробити, але я радий, що таке рішення Укравтодор прийняв. Це буде капітальний ремонт від траси до самої Українки, до мосту, а також відгалуження на село Плюти. Ви знаєте, що кожна конференція має тему, яка сьогодні найбільш актуальна для малих міст. І ми це відчули на собі, що найбільш актуальною темою є зараз поводження з твердими побутовими відходами. В країні, за останніми даними, понад 6 тисяч звалищ.
з яких майже половина, скажімо так, не легітимізовані так, як це вимагає сучасне законодавство. На ці 6 тисяч звалищ працює трохи більше 4 тисяч сміттєвозів. Враховуючи, що в багатьох містах їх декілька, ми можемо уявити собі стан справ на сьогодні в Україні, де дуже багато звалищ, взагалі немає техніки для вивозу твердого побутового сміття, і воно туди потрапляє в багажниках машин, тракторами там, чи якось по-іншому, але тільки не централізований вивіз сміття спеціалізованим транспортом через контейнери. Це величезна проблема, і тому тема цієї конференції буде поводження з твердими побутовими відходами. Але питання настільки серйозне, що ми в цьому році перед конференцією робимо ще 3 регіональних заходи, де збираються мери декількох областей на кожному з них. І ми, скажімо так, наговорюємо проблематику в цій галузі для того, щоб конференція стала вже таким концентратом думок і майданчиком для напрацювання конкретних пропозицій уряду для вирішення питань, пов'язаних з поводженням з твердими побутовими відходами. Один з таких заходів вже відбувся в місті Донецьк. Ми збирали 5 східних областей, міських голів, і напрацьовано дуже багато вже пропозицій, яким чином вирішувати ці питання на рівні малих міст. Я намагаюся переконати людей, мешканців Українки, що рух побратимства дає певні можливості мешканцям Українки. Можливості культурного обміну, можливості подорожування, можливості, скажімо так, для молоді пошуків і втілення навчання за кордоном, можливості мовної практики, просто відпочинку. Тому, на мою думку, знайдуться люди, які візьмуть на себе питання спілкування, обміну між містами. Безумовно, міська рада і виконавчий комітет буде такі процеси підтримувати. Але ми не можемо знайти таку кількість спеціалістів, щоб вони займалися і побратимством, і фан-зонами. Тому ці напрямки якраз і є питання співпраці з активними громадянами, з активними городянами. Я сподіваюся, що такий комітет запрацює. Коли це станеться, я думаю, коли активна громада, активна частина громади цього захоче. Ми для цього згодні створити будь-які умови, приміщення, інформація, можливо, якісь фінансові допомоги. Щодо Озургеті, я вам скажу, що Я був там двічі і можу сказати, що, ну, на жаль, нема прямої дороги по суші, але літаком ціна квитка не відрізняється від подорожі до Сімферополя. Щодо цін, я можу сказати, що там це місто поруч з Батумі, чудове місце на узбережжі, ціни нижчі, ніж в Криму. Я думаю, що основний обмін – це буде обмін відпочинком. З іншого боку, там, до речі, є дуже цілющі такі піски на узбережжі. Тобто в них пісок чорного кольору, він має такий невеликий магнетизм. І тут дуже багато їздять людей лікувати дітей своїх. Просто тим, що вони присутні на цих пляжах. Особливо це стосується дітей з вадами, наприклад, церебральним паралічем. І це теж є можливий напрямок співпраці нашої громади з Зургеті. Ну, вони зацікавлені в туризмі, в ринку збуту фруктів, чаю, горіхів, і ми будемо теж допомагати їм в цьому. Ну і крім того, безумовно, це просто людський обмін, бо ви знаєте, що на теренах Радянського Союзу це були дві республіки, які найбільш один одну полюбляли, тобто найбільш позитивні стосунки були саме між Україною і Грузією. Все залежить від людей і повинні знайтись люди, які хочуть активно цим займатися. Бо в нас вже стільки городів цих міст-побратимів, що в принципі ми можемо системно займатися цим партнерством і навіть не просто пари українка з кимось, а всі ці міста збирати докупи і вже якась мережа виникає. Ну, ви знаєте, все, що чиновник породжує на папері, це все може стати реальністю. Тому ми серйозно ставимося до тієї загрози. Я ще раз підкреслю, дуже важлива буде позиція саме Центренерго і Трипільської ТЕС в цьому питанні, тому що ці очисні планують розташовувати на території існуючих золовідвалів Трипільської ТЕС, на які вона має акт постійного користування землею. Тобто дуже важлива позиція. Без згоди Трипільської ТЕС вони іншого місця не знайдуть розташування на території України. Це перше. Друге. Дуже важливо, що зараз буде розгортатись виборча кампанія до Верховної Ради, і я думаю, що розташування окружної дороги і очисних споруд міста Києва буде одним з ключових питань, ну, у всякому випадку для виборців нашого міста, щодо визначення, за яку партію, якого кандидата вони будуть підтримувати. Тому я думаю, що в нас є можливість і головне бажання відстоювати тут власний інтерес. Ну, ви знаєте, по-перше, якщо я не помиляюсь, вже півроку у нас працює громадський комітет і зроблена величезна робота по підготовці розміщення цієї фан-зони з нашого боку. Ну, виявляється, що коли ми на фініші підійшли до формалізації наших стосунків з тим підприємством, яке планувало розміщення фан-зони, ви знаєте, що згідно Конституції України, ну, скажімо так, чиновники повинні працювати виключно в рамках Конституції і законодавства України. Ми стикнулися з тим, що коли ми підписували угоду про оренду стадіону, пропонували підписати цьому підприємству, в якій був пункт щодо стосунків між цим підприємством УЄФА щодо прав на створення такої фан-зони, використання трансляції чемпіонату Європи з футболу для заробляння грошей, тобто в комерційних цілях. Це підприємство чомусь почало наполягати на тому, щоб такий пункт з угоди був виключений. На що ми, зрозуміло, піти не можемо, бо, по-перше, це в площині законодавства лежить, а по-друге, я не думаю, що хтось зацікавлений, щоб Українка була там в центрі міжнародного скандалу щодо піратського використання трансляції чемпіонату Європи без дозволу УЄФА. І ми висунули умову. 15 травня, останній день видачі ліцензії УЄФА на використання в комерційних цілях трансляції чемпіонату. І ми виносимо на засідання сесії 10 травня питання, по-перше, звіту, що зроблено за цей час з підготовки фан-зони, зроблено дуже багато. По-друге, ми повинні чітко визначитись, чи має це підприємство від УЄФА дозвіл на комерційне використання трансляції. Якщо ж це підприємство не має дозволу, я думаю, що ми знайдемо можливість не в такому, може, масштабі, але забезпечити для наших мешканців чи гостей міста перегляд в згуртованому вигляді, з задоволенням перегляд на набережній матчів чемпіонату Європи з супутніми якимось розвагами чи послугами.
Я вже казав про 45 років, тому давайте краще ми будемо дивитися, яким чином виникають нові дороги і нові тротуари. Вони будуть виникати, і я хочу єдине сказати, що безумовно, якщо буде капітальний ремонт цієї ділянки траси, то далі від мост через Стугну і далі до міської ради. Це така болюча ділянка дороги, яка є комунальною власністю, тому ми будемо робити все можливе, щоб разом, або якщо тендерні процедури не дозволять так швидко в цьому році, все одно зробити, ну, скажімо так, щоб вона не переривалась там на мості, ця чудова дорога, а була відремонтована аж до перехрестя біля міської ради. Якщо ж не вистачить коштів на повний ремонт, то частково, безумовно, все одно буде зроблений капітальний ремонт цієї дороги. Головний механізм – це наше бажання, щоб наша громада, наше місто виглядало чудово. Не просто навесні, а весь рік. Це є найголовніший моторчик, який рухає цим процесом. Безумовно, це і зусилля організаційні, координаційні, фінансові виконавчого комітету, величезна робота комунальних підприємств, але тут є у нас і партнери. Ви знаєте, що ми декілька разів збирали підприємців, які разом з нами, чи там, де вони працюють, чи там, де вони живуть, чи просто там, де їм подобається, наводять лад спільно з нами у дворах українців і на місцях загального користування. Я думаю, що тут з роками з'являється те, що ми бачимо під час конкурсу квітників. Ну, можна сказати, що 72% парадних роблять квітники біля себе тільки тому, що там перший приз 500 гривень. Да і ще такі скульптурами, там, з такими, що люди приїжджають, фотографують. Я бачу, що потроху з кожним роком і підприємці серед себе якось для підтримки власного реноме, ну, щоб довести, що вони щось варті, потроху втягуються в цей процес. Безумовно, є такі, які по тим чи іншим причинам не в цьому процесі. І це питання буде обговорюватись якраз 10 травня на сесії міської ради. Я хочу сказати, що за кожним таким об'єктом весняного благоустрою був закріплений депутат-мажоритарник. І саме 10 травня кожен з цих депутатів, їх 15, буде звітуватись, які роботи проведені на зоні відповідальності, на його окрузі. І буде казати, хто чудово попрацював, люди, підприємства, комунальні підприємства, а хто стояв осторонь. Безумовно, ми будемо робити якісь висновки.